Вітаю вас, малята! Давайте пограємо в гру "Зимові ланцюжки" продовж рядок. Давайте разом подивимось на картинки та назвемо, що ми бачимо. Та продовжимо рядок. Сніжинка, ялинка, сніжинка, ялинка, сніжинка. А що ж далі після сніжинки? Так, це ялинка, правильно. А тепер спробуйте самі. Що ж, давайте перевіримо. Шапка, шарфік, рукавички. Шапка, шарфік, рукавички. Продовжуємо. І ще один рядок. Я сподіваюсь, що у вас все вийшло, ви молодці. А тепер уважно подивіться на рядки і визначіть, кого не вистачає в пустій клітинці. Так, це Олаф. Ви дуже уважні. Молодці, малята.